Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати всю свою колекцію косметики для губ разом зі свотчами. Пропоную не затягувати і починати. Почнемо ми з цієї такої, скажімо, маленької кубки. Це саме ті продукти, які в даному місяці у мене зберігаються в косметичці. Це ті засоби, якими я користуюся, і більшість із них це ті продукти, які я найближчим часом планую добивати. Окремо продукти там в Project Pan або якийсь там помадний проєкт я не веду, просто, скажімо так, для себе, поки не закінчиться ось цей продукт, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей, та й, мабуть, ось цей. Вони з косметички не підуть. Ці два в мене олівчика під заміну, все інше чекає своєї черги закінчитися. Ну і, звісно, там поступово його будемо замінювати. Ну, пропоную починати. Перше, це в мене зволоження зараз від Top Face, їхні такі бустери. У мене синій. Дівчатка, зробила таку помилку, що взяла цей синій, він ментоловий саме на холодний період, якось я його собі поклала, і інколи буває, якщо там хочеться зволожити губи десь на вулиці, то не дуже приємно, але, в принципі, мені подобається, як вони, ці бустери, працюють. Його, до речі, залишилося вже там зовсім-зовсім небагато, тому я думаю, що там, ну, максимум місяць, тому що я не дуже часто ним користуюся. І я його закінчу. Також в мене в колекції є, дівчатка, ось цей і червоний з перцем, і ось такий помаранчевий. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Це називається в нас Spicy Mix, а це в нас просто Hot Chili. Усі вони прозорі. А, ні, ось цей, дівчатка, брешу. Ось цей він трішки такий йде з такими, знаєте, не золотими, а такими трішки бронзовим відливом. Але, в принципі, на губах він, ну, фактично прозорий, просто дає такий невеличкий-невеличкий, може давати відтінок. Але досить приємний. Ну, і цей червоний, хоча й, але, ну, він відтінку на губах взагалі теж не дає. Я так вже паралельно вам все показую. Так, Тому я його буду закінчувати найближчим часом і вже відправлю в порожні пляшечки. Також єдина в моїй колекції це червона помада. Зараз, в принципі, плюс-мінус її сезон. Мені більш полюбляються такі червоні помади саме використовувати ось кінець осені, зима, початок весни, так, тобто на холодні періоди. Вона прекрасно, дівчата, носиться, вона витримує більшість перекусів. Я хочу її тут на блиск нанести, тому що потім просто не відітру. Вона тримається дуже-дуже довго, до речі, на губах теж носиться досить комфортно. Чомусь мені здавалося, що вона більше сушить губи, більше їх стягує, але ні, я зранку після вмивання наношу догляд і ближче там десь через годинку фарбую вже губи, і вона тримається в мене до обіду з урахуванням того, що я п'ю чай, каву гарячу. Ну, дуже-дуже гарно тримається в мене. Дуже красивий такий насичений колір. Що сказати, що її там багато, дівчата? Ну, наче й не дуже, наче, знаєте, вже там і, як вам сказати, ці, ну, тут видно, да, так вона наче стікає і здається, що не дуже багато. Ну, треба зараз, я думаю, що на останні 2 тижні лютого трішки полягти для того, щоб, ну, побільше її витратити і до кінця березня вже добити. Потім, я думаю, що я купляти червону помаду собі не буду, а вже придбаю, скоріше за все, або якусь мініатюрку, або якусь хочу, знаєте, таку досить небюджетну червону помаду собі в колекцію, але це вже буде десь восени аж. Тому отак. Так, це я вам показала. Дівчатка, в мене останнім часом також проблеми зі стіковими помадами, вони в мене просто-напросто ламаються в основі. Я їх потім, знаєте, як то кажуть, екстрено швидко намагаюся закінчити, де дві помади навіть з урахуванням, ну, цю теж я переварила. Ну, виходить, в мене це не дуже гарно, як бачите, зараз ось вона тільки-тільки з холодильника. Ну, дівчатка, залишилось її наче небагато. Сама по собі помада дуже красива, вона красиво носиться, вона має такий дуже красивий колір.
Зараз на камеру, в принципі, так на свотч, вона більш така риженька, така, знаєте, ну, руда точніше, з таким рожевим підтоном. На губах вона виглядає абсолютно по-іншому. Вона настільки рівно якось так, знаєте, лягає, вигладжує губи, дає такий ніжний нюдово-рожевий підтон на губах. Ну, вона класна. Але вона зламалася. Ну, я думаю, що до кінця там місяця я точно вже її подобиваю, бо, як бачите, що зможу, і відправлю вже в порожні баночки. Ось така, на жаль, у мене постійна, я б сказала, проблема зі стіковими помадами. Дівчатка, пишіть, чи у вас є така проблема, чи ні. Я не знаю, можливо, їх потрібно мені покласти в холодильник в квартирі, та, ну, спекотно, можливо, хоча я не скажу, або я сильно мерзлячка. Але в мене от є з ними така проблема. Дуже-дуже така вже старенька, теж більш-менш кремова помада. Якраз я, скажімо так, взяла її для різноманіття з оцією. Ну, і вона буде наступною з тою, що я хочу добити, це від I Love Makeup, це в нас якась там підсерія чи підкомпанія, не знаю, від Revolution. Вона така, знаєте, теж напів, ну, вона кремова, точніше, напівматова, вона не застиває в матову, але дуже гарно тримається, в неї вже більш такий рожево-персиковий підтон, але на губах теж дуже-дуже класно виглядає, мені теж вона дуже подобається. Але за рахунок пакування, знаєте, мені подобається спостерігати за продуктом, скільки там його залишилося. Тут, я думаю, якщо чесно, ну, менше половини, можливо, десь третина. Але сюди постійно потрапляє повітря, і вона постійно, знаєте, в такому, як в повному об'ємі. Тому буду теж її закінчувати вже найближчим часом, поки якраз такий сезон, знаєте, кремових продуктів. І коли мені хочеться чогось такого більш-менш сяючого, але додатково і зволоження, то в мене в косметичці від Color Intense ось такий бальзамчик. Він іде з ароматом банану і такими блискітками. Блискітки, ви знаєте, якщо чесно, раз через раз вони то комфортно з ними на губах, а то не дуже. Так, дівчатка, я ще паралельно підтираю тут. Бо так особливо часу немає, там, знаєте, за цією косметичкою доглядати. А так хоч привід знайшла. Так, ворсинка.
Мають такі жовтенькі блискітки, на губах вони, до речі, помітні. Я маю на увазі по кольору, а по відчуттям, ну, якось коли-неколи, не знаю, чому так. Ну, теж як заміна ось цьому від Top Face буде частково, теж хочу закінчити. Ну, трішки некомфортні все одно мені ці блискітки, де і колір в них такий жовтенький. Можливо, не знаю, покористуюся трошки, да й відправлю, ну, там, можливо, на літо буде під олівчик. Ну, і зараз в мене ось такі олівчики для губ. В принципі, давайте я, мабуть, усі покажу. У мене все зберігається ось такій коробочці. Це був якийсь подарунковий, я не пам'ятаю, боксик. Від чого. Я сюди просто поставила ось такі, ну, як вони правильно називаються? Коротше, пластмасові штучки, які мені поділили це все на сектори, їх можна там ділити як хочеш. Розставляти, я деякі з них навіть підрізала. І так, давайте почнемо з тих олівців, що у мене в косметичці. Це ось такий від Богенія, це у мене в 9-му відтіночку, дуже такий ніжно-рожевий олівчик. Ну, якраз він сюди класно підходить. Він і там, і там дуже гарно працює. Також з помадкою від Revolution в наборі, коли мені дарували, був ось цей олівчик, але він такий, знаєте, більш нюдовий, більш такий підкреслюючий контур, і він трішки більш йде в рожевий. Тобто, бачите, мені здається, під цей Revolution він підходить трішки краще, ніж під цей. Але користуюся тим і тим після того, як добила той. Для заміни, коли мені хочеться таке, знаєте, більш, скажімо так, виражене комбо, я зараз використовую від Glambee ось такий. І, дівчатка, щодо олівчиків, ось ці два олівці в мене підуть з косметички тоді, коли вони закінчаться. Перший цей в дереві, якби хочу, там, можливо, вивести, хоча вони мені подобаються, і я, до речі, вже повторювала. І ось тут в мене зламаний стержень в цьому автоматичному олівчику. Тому так. Так, ці я вам показала, те, що в мене в косметичці. Давайте підемо далі. Далі. З такої ж самої серії від Богенії у мене в 07-му досить такий нюдовий, літній, бачите, колір. Мені, до речі, незважаючи на те, що це В олівчику, ну, в цьому в дереві олівці для губ вони досить м'які, як на мене. І при тому, що вони безмежно бюджетні. У мене вони не всі підточені, я в основному, дівчата, точу, коли треба класти їх в косметичку. Зараз не бачу сенсу. Ну, бачите, вони ось ці, в принципі, плюс-мінус там дещо схожі. Так, наступний від Глембі олівчик у 103-му відтіночку, теж у дереві. Але він же, бачите, такий більш насичено темний. Його потрібно буде брати вже, я думаю, що осінь-зима у використання. Зараз буде на весна-літо підуть більш світлі в мене олівчики. І сюди ж у 407-му славетний олівчик від Ламель, звісно. Так, бачите, <laughs> я його декілька разів тільки насправді, дівчат, використовувала, він навіть ось ця фабрична ще як заточка. Так, ну, він такий посередній, трішки. Цей більш Глембі тепліший, від Ламель холодніший, якраз таке, знаєте, на наступну зиму, я думаю, що буде один одного будуть доповнювати, коли який буде настрій. Новинка в мене ось цього, скажімо, року від Patricia Ledo. Ось такий він, більше, я б сказала, мабуть, кораловий олівчик. Автоматичний, дуже гарний, м'якенький, такий приємний. І теж один з моїх найулюбленіших, користуюся все ще рідко, так як над цими поки працюю, від Elen. Теж такий, він більш вже холодно-рожевий у 102-му відтінку Blush. Дуже-дуже такий гарний колір, мені подобається. Так, дівчатка, ну, в принципі, по олівчикам у мене це все. 3, 8 всього олівчиків, тому червоного немає. В принципі, всі інші кольори навіть я б не сказала, що якось дуже сильно у мене вони повторюються, але. Так, давайте, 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 давайте. Давайте підемо з вами по стіковим помадам. По стіковим. По стіковим. Це. Так, дівчатка, ще в мене тут є, зараз я вам швиденько покажу, я вже бустери вам ці показала для зволоження. І ще є ось така запечатана олійка від Avon. До речі, одну я вже таку використала, вона мені дуже-дуже сподобалась.
Тому ця просто чекає своєї черги, коли я підвикористаю деякі інші засоби. Так як, в принципі, засоби для зволоження губ в мене йдуть, ну, плюс-мінус так інтенсивненько. Дівчатка, я сподіваюся, воно вам не заважає, наче місце займає тут небагато, тому стирати я не планую. Так, давайте. Від Kiko Milano у мене був наборчик такий з трьох мініатюрок. Другий, третій номер я вже використала. І у мене залишився тільки у 01 відтіночку. Ось такий красивий колір. Давайте. Це такі, знаєте, напівматові помади, вони трішки можуть підсушувати губи. Ну, ось 02 так точно це трішки робив. По цьому, по 01 подивимося. Це такий коралово, темно-коралово з розовинкою відтіночок. Думаю, що весною потрібно буде взяти у використання. Чи мені подобається мініатюрка, це ви взяли, ви нею користуєтеся певний час, але ж вона закінчиться, звісно, швидше, ніж повнорозмірні варіанти, і ми спокійно можемо, да, змінювати на щось інше, коли нам подобається постійно щось пробувати. Так, наступна в мене помадка — це від Estee Lauder. Це була там подарунок в мене косметичка за придбання на певну суму на мейкапі якось. Ну, це, дівчатка, більш теж такий буде в мене, я думаю, що осінньо-зимовий варіант, тому що такий досить темний і зволожуючий. Такий, бачите, він з такою червонинкою. Тобто не червоний колір, але й не рожевий. Так, наступний такий вже це більш бальзамчик від Golden Rose. В мене він у 01 відтіночку Vanilla Latte. Прикольна штука, дівчата, але просто ніяк до неї не доберусь. Я думаю, що буду на літо потім вибирати засоби для губ, ось, да, там в такому наборі, що перше закінчиться, те й, ну, тим і буду добивати, треба брати, тому що, ну, бальзам прикольний, має дуже приємний ніжний аромат, але давно вже в мене в косметичці, бачите, ну, все ніяк не піде в мене у використання, хоча, ну, дуже-дуже-дуже класна штука. Так, дівчатка, наступні дві помади стікові, це в мене Avon і Golden Rose. Вони плюс-мінус між собою схожі. Давайте я вам так. Це вже такі нюдово-коричневі відтіночки. Одна трішки темніша, інша трішки світліша, одна трішки тепліша, інша трішки холодніша. Якраз гарно підуть ось в комбо з цими двома помадами, тому думаю, що наступну зиму, дівчатка, будемо їх з вами добивати.
Я вже бачу, що я затягую відео, тому трішки пришвидшуся. Тобто стікових помад, як бачите, дівчатка, у мене, в принципі, 5, ну цю ми вже не рахуємо, це мініатюрка, це такий напів, да, бальзам. Отак. Так, давайте тепер кремові помади. Ну, давайте, дівчата, в принципі, що? Я всі і дістану, всі ми їх з вами зараз і подивимося. Так. Давайте почнемо з матових таких помад. З цієї ж серії, що й в мене червона від L'Oreal Les Chocolats. В дуже-дуже, дівчата, на той час популярному відтінку 842-му. Хтось його називає там трупним. Але якщо брати під нього такий темний, теплий, наприклад, олівчик, то дуже-дуже класно виглядає таке комбо. Теж тримається гарно, теж потрібно брати. Я думаю, що на весну, скоріше за все, потрібно буде його запустити у використання. До речі, якщо його нанести і трішки, так, знаєте, як розтушувати, то ну, досить гарний відтінок, можливо, там влітку подивимося, дівчата. Ну, у мене матові помади більше йдуть улітку. І я їх підтушовую, то вони гарно йдуть. Непоганий відтінок, але треба закінчувати, тому що, ну, це одна з найстаріших. Аромату ще не змінила, але, дівчатка, їй років з 5, мабуть, якщо не більше. Так, до речі, 842 Candyman. Я не знаю, ще вони є чи ні. Цей Les Chocolats, потім виходила, по-моєму, Les Macarons, чи просто Macarons, вже не пам'ятаю. А ці чи є чи ні. Так, також від L'Oreal, але це вже тінт у 109-му відтіночку. У мене такий ніжний, ніжний, класний рожевий тінт. Я його влітку просто обожнюю. Дівчата, він, ну, дуже-дуже ніжний. Це він такий яскравий на руці, тому що, да, ну, колір руки, а на губах, дівчата, ну, знаєте, інколи просто там працюєш над якимись продуктами, а цей не береш. Тому я думаю, що час його брати, час ним займатися для того, щоб теж не зіпсувався. Так, дівчатка, наступний продукт — це вже більш такий темний, це вже весна-осінь плюс-мінус. Для літа він мені трішки затемніший. У 06-му, дівчата, точно відтіночку від Елен, але ще коли вони були, ну, Елен Лондон.
Такий, бачите, насичений. Мабуть, більш все-таки, я б сказала, осінній відтінок. Класна стійка помада, до речі, лягає більш м'яко, ніж ось ці помади від L'Oreal. Теж така, дівчата, стара-стара в мене помада, але дуже класна. І теж, наче, бачите, ну, не так, наче й багато цих всіх продуктів там, але ніяк я їх не закінчу. Так, і по плану в мене влітку закінчити ось цей від L'Oreal, дівчатка, і ось цю просто в 10-му відтіночку від Maybelline Super Stay серія. Ось цю матову помаду. Просто, дівчата, її потрібно закінчувати. Я вже... Ну, вона теж мене все ще не змінила аромат. Якщо, знаєте, тут ще більш-менш таке прозоре пакування, просто там з часом, да, воно, ну, там стікає, видно, то тут повністю матове, глухе. Взагалі не зрозуміло, скільки там продукту потрібно брати буде влітку, використовувати, поки воно не закінчиться. Так, мені продукт подобається. Так, я його наношу, і для того, наприклад, щоб воно мені не пересушувало губи, дівчатка, я трішки ось так роблю. Потім вони застивають, вони не тріскаються, нікуди не діваються, дуже класно носяться. Ну, хоча, знаєте, може, вони такі більш-менш темні, треба на весну взяти. <laughs> Ой, ще, в общем, взагалі в мене по планам, як ви бачите, закінчити все. І до губ мені б хотілося, мабуть, три олівчика: рожевий, нюдовий, червоний, помада червона, рожева, нюдова. Ну, можливо, якийсь там блиск. Чому такі шість основні продуктів, да? А, ну, блиск, 7. Вони будуть, чим менше продуктів, тим більше я одним і тим самим буду там користуватися там 3-4 місяці, вони будуть закінчуватися, можна буде придбати щось нове. І так буде йти постійна ротація, постійне, ну, щось пробувати нове. Так, продукти класні, але вже дуже-дуже давно вони в мене. Так, дівчатка, і це мої останні новиночки. Від Patricia Ledo ось такий блиск. Ну, напівпрозорий, досить непоганий відтіночок, такий ніжний, повсякденний. Тобто теж можна так от брати, як я, наприклад, зараз ношу ось цей, да, так, коли хочеться якогось зволоження, але й невеличкого кольору.
До речі, дівчата, за матові помади ще ось така. Ну, це не матова помада, це, як він зараз правильно називається у нас? Wonder Match Soft Touch Tint. А, тінтована олія для губ. Навіть так, точніше. Ну, так, бачите, він такий напівпрозорий, але з непоганим кольором. Тому теж, коли захочеться кольору, але й зволоження, то можна буде брати. Це новинки, дівчатка, тому поки до них, скажімо так, я ще не добираюся. Хочу максимально пройтися по своїм, максимально, як то кажуть, старим продуктам і їх позакінчувати. І ось такий абсолютно прозорий, але дуже такий приємний, ніжний бальзам у 02 відтіночку від Patricia Ledo також. Ну, бачите, абсолютно прозорий, можна наносити, наприклад, на олівчики, можна наносити на матові помади. Наприклад, я люблю такі матові помади, коли розтушувати і коли хочеться там якогось, знаєте, блиску. Так, ну давайте цей поки я не буду пачкати. А ось візьмемо цей. Також, наприклад, коли я розумію, що я пообідала і помада матова виглядає не дуже гарно, але, звісно, я з собою на роботу не ношу там двофазну міцелярку і тому подібне, да, і хочеться змити. Я просто беру ось такий, бачите, він навіть трішки забруднився у мене в червоній помаді. Я просто беру, наношу зволоження ось це, і під такими зволожуючими засобами всі ці матові помади, вони дуже гарно розчиняються. Я їх можу залишити ось так, підтушувати, вони якраз, знаєте, стають такі, як напівблиски, потім можна навіть витерти або салфеткою, серветкою, або там навіть просто чим так і ходити буде. Ну, як такий блиск з кольором. Бачите, тут як гарно. І його фактично немає. Тому використовую ось такий метод для видалення матової помади, коли я не вдома. Так, дівчатка, це все, наче в мене колекція невелика, але наговорила я фактично на 30 хвилин, показала все, показала всі свотчі і розказала. Так, ну давайте. Ці продукти, звісно, я закінчу в першу чергу. Це продукти, які в мене більш-менш новинки. Ці потрібно закінчувати влітку. Ці два мені досить подобаються. Вони не дуже нові, Але й не найстаріші. І ці такі для мене більш зимові відтіночки, тому хочу закінчити цього року. Давайте так, ось це. Ось це. Ну, в принципі, там, ну, по олівцям, дівчата, як вийде. Ці продукти, ну, як то кажуть, ще там роки два вони можуть в мене побути. Ну, я бачу, як то кажуть, губаки, ну, таку губозакаточну машинку мені треба. 5, 9, 9 продуктів для губ за рік. Ну, це треба постаратися. Ну, це в мене зараз усе закінчиться. Це, в принципі, теж. Тут треба буде постаратися. Тут в мене теж все досить таке неповне, тому я думаю, що, дівчатка, ми з цим разом впораємося. Усім вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте йому ставити лайк, підписуватись на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео на каналі. Ну, а найголовніше — це бережіть себе та своїх рідних і бувайте вже, до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!